Вітаю, любі друзі! Hello, my dear friends. Хочу показати, які у нас хризантемки сьогодні квітнуть. Ось така дуже гарна мультифлора. Таких в мене два кущика, ну я її вже вам показувала, але вона тільки-тільки починала розквітати. Зараз ось вона повністю розпущена. Ось така вона. Така хризантема. Це у нас тільки починають розпускатися. Я навіть не пам'ятаю, які. Ось іще якась у нас хризантема. Ну, давайте, ось дивіться, це також м, така сама рожева. Здається, така сама. Ну, пізніше ще засніму. Ось ще така у нас є красуня. Дуже вона мені подобається. Взагалі всі хризантеми я купувала і саджала в минулому році. Ну, купувала на ринку. Щось замовляла в інтернеті. Так. Ну, тут у нас тільки-тільки починає розпускатися така блідо-рожева хризантема. Пізніше ще раз усе засніму. Ну, взагалі цю частину саду ви в мене вже бачили е, поза минулому е, разі, здається, не пам'ятаю. Ось така ще в мене є. Ось жовта. Симпатична хризантема. Це взагалі пересорт. Я думала, що тут буде рожева, вона і висока, але це мені прислали, ну, ну все одно, все одно симпатична хризантемка. Ну, сьогодні взагалі у нас чудова погода, прекрасна погода, дуже гарно, двадцять сьоме жовтня. І дивіться, продовжує квітнути ось чорна королева, і я хотіла ем, показати, що в неї чайно-гібридні троянди, ось коли вони ще не зовсім розпущені, дивіться, в такому вони вигляді. Чайно, плетиста троянда з чайно-гібридними квітами. Ось, і досі продовжують квітнути, продовжує вона випускати пуп'янки. Дуже гарний сорт. Ось, ну, що у нас ще таке квітне? Ну, нічого більше не квітне. Взагалі день прекрасний, чудовий, сонячний. Ось, давайте ще раз тут подивимося. Ну, тут вже ці квіти починають троянди, ось, дивіться, ще в бутонах. Але вони вже ось ці починають осипатися. Ну, скоро буде холодно і все, вже троянд не буде. Все, бажаю вам чудового дня. Я просто хотіла показати свої хризантеми. І коли такий гарний сонячний день, хочеться більше знімати.